Написали, що жінка на 70% складала посилку, чистила. Погнали. Опа, так, дивимось. А тут кава і одразу до кави. Нормально? Нормально. Круто? Круто. <laughs> Так. Людмила, ну, та-та-тан-тан-тан. Мідь 17 кг по 260 гривень. Я вас вітаю, вона вже по 270 гривень. <laughs> Написано на 4420 гривень. Пойдет смайлик? А до рукавичок, як я вгадав. Нормально? Нормально. Так мало бути? Мало бути. Ну, все сходиться. Поки що все красиво. Знаєш, сделай красиво, робимо красиво. О, хороша, хороша посилка. Тут срібла, золота нема? Нема. Так. Важимо раз. Так, важимо два. А подивіться. А гляньте, що робиться. Красиво? Красиво. Робимо красиво далі? Робимо. Так, що людина написала? Людина написала, скільки це на кілограм? 17. А є 18,5 серій. Навірно, треба глушити. <laughs> Зробимо 17. О, 18 є. 600. Ну, дивіться, 18,5 це 18 400. Робимо 18 400. А давайте тепер такого. 18 400. Це бонус буде людині. От в такі моменти приємно. 18,4 помножити на 270. 4970. 4970. А людина розраховувала на 4420. Красиво? Красиво. Значить, Людмила Анатоліївна, ви найкращі. Смайлік іде нам в зачот. Це ми сірим зараз ділимо, їмо. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.